На Макухівському сміттєзвалищі, що біля Полтави, останні два місяці рятувальники гасять тління.
Саме тління проходить на глибині близько восьми метрів. В одному місці відбувається саме тління, то дим може вийти в іншому місці метрів за тридцять, тобто він таких по каналам виходить. Дуже ускладнений під'їзд, тобто е, велика дистанція необхідно прокладання рукавів, щоб працювати рятувальникам.
Перед Новим роком взагалі вітер був в нашу сторону, ми тут один одного не бачили. Два-три дні десь було взагалі дуже тяжко, навіть в домівках стояв такий, ну, запах. Якби це був просто запах, який був нешкідливий, це, мабуть, би була найменша шкода, яку б можна було якось перетерпіти. Але ж, ну, сам страх того, що в цьому диму є.
Щоб ліквідувати тління, тридцятого січня частину сміттєзвалища почали пересипати ґрунтом. До цього працівники ка те пе шістнадцять двадцять вісім формували під'їзд до звалища.
Ми так запланували, що по той схил, про який йде мова зараз, ну десь там необхідно ну, мінімум п'ятнадцять тисяч кубічних метрів так званої інертної речовини. Депутатами і нашими спеціалістами управління Ж К Х було прийнято рішення звернутися до комісії Т Б Н С. Комісія Т Б Н С прийняла рішення з резервного фонду надати нам чотири з половиною мільйона. На сьогоднішній день, на ранок, мені зателефонували, що на рахунках наших зараз два мільйони гривень.
За словами Артема Іванюка, пересипати частину звалища мають до кінця цього тижня.
Я кожен день їжджу сюди, це маршрутка, критий ринок, Макухівка. І кожен день тут задимність, запах страшний, і туман, і дим.
Нині тління гасять п'ятеро рятувальників.
Якщо взяти за минулий дві тисячі двадцять другий рік було шістдесят вісім пожеж, якщо саме взяти січень місяць, то в минулому році за січень було одинадцять пожеж, ну і зараз ми бачимо десять пожеж. Ну, станом сьогодні тридцятого числа також вже в дев'ятій годині наші рятувальники почали там працювати, тобто вже можна сказати, що також одинадцята пожежа.
Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.